Добрий день. Ми раді вітати вас в нашій студії. Сьогодні у нас молода актриса і співачка Вероніка Бердар. Вероніка, добрий день.
Вітаю.
Давайте поговоримо відразу про таке щось от нове. Знаю, що ви зараз працюєте над піснею. Розкажіть, будь ласка, про це трошки.
Так, працюю над піснею. Взагалі я хотіла почати з того, що якби я до цього дійшла не просто так. Це я з дитинства варилася, можна сказати, в цьому. Це і музична школа, вокальна студія, народний ансамбль, вокально-театральні гуртки. Так, і я собі думаю, одне іншому не заважає. Уже коли я навчалася в музичному коледжі, тоді до мене це прийшло. Думаю, треба щось робити, треба <laughs> щось писати, а це, як би це банально не звучало, це була моя мрія дитинства. Я собі десь там не уявляла, як я чи співаю, виступаю десь на сцені і так далі. І я почала її писати кілька років тому. Потім закинула. Десь в мене було таке, я накидаю, пишу вірші, потім вони виливаються в пісні. І недавно така сижу і думаю: Ніка, а чого ні? А чого не випустить? І коли показую, наприклад, там друзям, то кажуть, що це класно, що воно десь навіть заїдає ніби в голові, що прикольно. Не те, що там мене дуже хвилює там думка навіть оточуючих, але і внутрішнє відчуття казало, що треба. І ми сиділи, говорили, є актор Діма Бурма, досить теж відомий і в Закарпатті та й в Україні. І я знала його як крутого актора. Він каже: давай я тобі допоможу от записати. І, ну, якщо коротко. І ми сиділи, ми дійсно записали, так і сталося. І я була насправді приємно здивована.
Була любов, зрозумієш flow, та хіба ти слабак? Вона каже, чувак, дійсно це любов, страх переборов, і удача прийшла, вже каже моя мала.
Я такого не очікувала. Я думаю, а потім вже коли...
Ми анонсуємо в програмі, в принципі, ми можемо, ви нам скинете матеріали, і ми можемо оприлюднити цю пісню вашу. Як вона називається?
Взагалі робоча назва, я так кажу, робоча назва, це була Love is. От, що таке любов, як вона приходить? Можливо, отут вона показана не супер ідеальна, не супер романтична, а інколи, як і в житті, можливо, десь всередині бунтарська. От я спілкувалася з сонграйтеркою Ейра, її звуть, є така, вона пише пісні для Злати Огнєвіч, Без обмежень.
І от вона мені сказала, що в тебе стиль такої ділової бунтарки ніби, хоча, може, з виду так і не скажеш. Отак. Ну.
От я знаю, в принципі, ну, ти є актриса Маріупольського драматичного театру, Донецького, так. Як поєднуєш от саме творчість, музика, акторство, як знаходиш ресурс у собі, чи вони переплітаються, чи це дві окремі ніші в твоєму житті?
О, я люблю таку фразу, що артист має бути багатогранним. І оце сценічне мистецтво — це є синтез всього. Тобто ти можеш і співати, і танцювати, і щось продекламувати, сказати, коли треба. Тобто воно абсолютно, це лише доповнює одне одне.
От твій власний такий внутрішній прорив, коли ти відчула, що дійсно так, я вивчилася, і я тепер можу назвати себе офіційно для себе, що я актриса або співачка. От внутрішній прорив твій. Чи тільки ти йдеш поки що до нього?
Як сказати, я починаю. Я достатньо самокритична, насправді, не знаю, це може і не є дуже погано. Мені сказали, що це класно, що ти там перший курс, а в мене є вже проєкт, там я відзнялася літом в фільмі, а ще деякі проєкти, потім там я в театрі працюю. Але все одно так, я йду до цього, так, я взагалі так вважаю, що це добре, коли дають молодим акторам шанс, коли дозволяють, бо це і нові якісь амбіції свої, нові бачення, і треба ж набувати десь той досвід, та, як у нас є у виставі «Світчер» фраза «Без практики немає практики». Але от саме коли я відчула це, що я і на своєму шляху мені подобається, це була вистава «Боїнг-Боїнг», і там в мене була роль Берти. І я пам'ятаю оці враження після вистави, коли до мене підходять люди і кажуть, ну, якби це нескромно не звучало, що ви вивезли, ваша міміка. А колись мені сказали, наприклад, у музучилищі, що так, ну, не дуже так треба виділятися або ще щось. Ну, але ж має бути образ, є характер і твору і так далі. Я зрозуміла, що в правильний час, в правильному місці, тобто тебе зрозуміють, от таку, яка ти є.
От творчий шлях у вас уже почався. Що потрібно було здолати, на вашу думку, коли ви вступили в цю таку нішу творчу публічну?
Здогад.
Який бар'єр, можливо?
Я стикнулася насправді з таким неприйняттям, як сказати, наприклад, батьки мої, вони не дуже до цього лояльно ставилися вже з часом. От мама так більше, а тато вже зараз лише там може вже мені сказати, що от а ну поскидай вже фотки, відео, ще щось. А так вони не сприймали, і це насправді десь я розумію, бо професія така, що ти не завжди знаєш, не завжди впевнений в тому, чи в тебе буде на хліб і так далі. І я старалася крутитися. Я там і викладала вокал, і проводила заходи різні, та і зараз, в принципі, мене запрошують, і мені це подобається. Головне, що мені це подобається. І з часом от батьки це сприйняли, але на початку мені було, ну, досить важко.
От далі таке поставлю питання: хто твій найбільший внутрішній критик і найбільший внутрішній союзник? Тому що ми завжди в житті, у нас такі от є сумніви іноді. От розкажи з цього боку, як ти проживаєш.
Я скажу навіть не так, ніби критик, але в мене була така штука, як синдром відмінниці. От в мене був страх зробити помилку. І я цього боялася, але от той внутрішній союзник, от він зараз перемагає. Мені мама колись сказала в дитинстві таку фразу: от «Я хочу, я можу, я буду». От оце собі бери, і я це так собі запам'ятала, і не як хтось, а так, як я. От і завжди краще за себе. Так.
От розкажи, будь ласка, про справжнє от твоє таке бажання і очікування інших. От ти сказала навіть кілька хвилин тому, що батько тільки зараз починає в тебе не те, що вірити, я думаю, що він вірив в тебе завжди, а сприймати от твій такий творчий дух. От саме зараз очікування і твої бажання.
Зараз вони, якби можна сказати, і співпадають. Ті моменти, які я навіть собі би і не мріяла, те, що в мене є зараз. Але коли не сприймаються, зразу відчувається такий аж внутрішній тиск, ніби тобі щось нав'язують інколи збоку, можливо, навіть друзі або ще хтось. А коли я відчуваю, що я роблю зараз те, що я хочу, і це одразу легкість. І я дуже не люблю оце, а що скажуть люди? І так далі, ну, різне. А от я живу своє життя так, як хочу я.
як я відчуваю.
Це чудово. Це, напевно, найкращий і найправильніший шлях взагалі. От саме про зараз і країна наша перебуває в такій ситуації. Що таке сила для тебе і що таке вразливість? Чи вони переплітаються в твоєму житті і чи вони можуть існувати один з одним?
Я скажу так, я сама по собі і є дуже вразлива, ну, досить вразлива. І я сприймаю все близько до серця десь, можу десь і розплакатися, але ота внутрішня сила, от в моменти, коли здається, от-от ти розклеїшся, а воно збирає, воно не дає. І сила — це і про те, що десь насправді десь треба промовчати, десь треба пробачити те, що, можливо, хтось би не пробачив. От в потрібний момент з'являється той внутрішній стержень. Отак, напевно. А ще от то, що я і про пісню «Любов», так, мені здається, любов одночасно нас і робить і вразливими, і сильними.
О, гарно, дуже класно. От взагалі, як ти думаєш, головна мета, яка зараз покладена саме на творчих людей, на творчі місця під час такого історичного, специфічного часу, який ми проживаємо сьогодні?
Це правда, що у кожного з нас є свій фронт, у нас мистецький. Наприклад, ми з театром зараз їздимо до наших військових, у нас є квартирник, називається «Незламні», і ми виступаємо для них, ми спілкуємося з ними. Насправді, інколи це морально не дуже легко, але ми навіть не можемо уявити, як їм. Тому ми мусимо підтримувати їх дух. Я б насправді сама зараз хотіла зробити благодійний концерт, можливо, навіть не один. Тому що, як би не було, а людям хочеться виходити з того стану. І, наприклад, коли ще ти приходиш на концерт чи на виставу, і тим самим ти можеш зробити добру справу, ти донатиш на Збройні Сили України, допомагаєш. Я знаю, у мене є знайомі військові, які теж діляться враженнями, насправді, від побаченого, почутого. І інколи сльози навертаються, я зараз кажу, мені хочеться трошечки плакати, але вони вдячні за це, вони стоять, і ти ще більше підсилюєш таку віру, що скоро настане перемога, буде мир і все буде добре.
От часто взагалі, коли нас щось болить, ми от через творчість можемо прожити це, побачити з іншої сторони, навіть через героїв своїх, актори, через пісню. От були в тебе такі моменти, коли тобі взагалі хотілося мовчати? І що це були за моменти? Коли творчість, вона Була так поза межами того, щоб показати. Тому що театри і пісні, і, зокрема, і моя професія, вона передає саму суть, і інколи, коли тебе болить, ти дійсно говориш. А чи були навпаки ситуації?
У мене були моменти, коли мені забороняли співати. Я зараз поясню чому. Забороняли навіть слухати музику, тому що в якийсь момент мені сказали, що в мене несмикання зв'язок, неповне, але воно було. І я, яка постійно з музикою, я прибираю, в мене музика на фоні, і я не можу без цього. А тоді я ходила, шукала фоніатрів, лорів, вливання, не дуже приємні там процедури. І з часом, слава Богу, воно покращилося. А от що я хотіла мовчати, це вже в якісь такі моменти, напевно, стресові, десь важкі. І для мене це трошки страшно. От коли я вже цим не займаюсь, я вже боюся. І я спеціально от уже потім налаштовую себе, заставляю себе, змушую до цього. І це таки допомагає і витягувати тебе з цих станів.
Емоційне наповнення, звідки ти береш його, і як після, наприклад, коли ти сильно вникаєш в свою героїню в ролі, як ти виходиш з цього і стаєш, ну, Веронікою, можливо. Чи як це відбувається взагалі у тебе, цей творчий такий процес, пов'язаний з театром, з твоєю професією, яку ти обрала сьогодні?
Насправді у нас є фрази з вистав, ми десь використовуємо в житті точно. Емоції, щоб переносити, так я розумію, з вистави, ну, нема у мене зовсім такого. Але є от емоції з життя, які допомагають навпаки. От ти використовуєш у виставі, коли тобі треба щось прожити, щось зіграти.
Стосовно ще такої музикальної от твоєї професії, зараз ми можемо, напевно, сказати, що це більше як хобі, так? З приводу от саме про наповнення твоїх пісень. Чи в тебе є різна тематика? Тому що я знаю, що в тебе не одна пісня, просто ти зараз працюєш над тим, щоб побачив цю пісню не тільки ти, не тільки твої близькі рідні, а взагалі багато людей. От з приводу саме емоційного наповнення в цьому напрямку творчості твого.
Хто? І люди близькі, в тому числі. Це і інша музика, або люди, які теж чогось досягли навіть більшого, надихає.
Я можу... Взагалі мене мрії надихають, мої ж мрії. І я можу сидіти і в рандомний момент, якщо в мене нема зовсім натхнення, я беру якийсь предмет і намагаюсь до нього придумати рими, записую, а про всяк випадок. А інколи буває таке, я десь їду в машині, або ще десь дощ за вікном, от як сьогодні. І буває, от приходить в мене мелодія, і я беру диктофон, її наспівую, і я сиджу, поїхала до мами в гості недавно, і починаю щось співати на диктофон. Вона каже: "Що ти робиш?" А я кажу: "А може, десь я використаю?" Кажу: "Мені треба, мам, у мене натхнення прийшло".
Чудово. От я навіть не помітила, але ми з тобою перейшли під час програми з "ви" на "ти". Це дуже класно, приємно. Мені особисто теж. З приводу взагалі, от ще таке питання, з приводу саме твого такого внутрішнього наповнення, твого покоління. От про що сьогодні покоління твоє мовчить, твої однолітки, а ти хочеш про це говорити, співати і розповідати, і щоб це було, ну, в цьому часі.
Можливо, навіть не те, що проспівати. От я зараз хочу сказати про те, що я нарешті дописала п'єсу, яку я теж ну, хотіла втілити, дати їй життя. Якщо коротко, то це про життя двох акторів сімейної пари. Є там інші персонажі, але от вони головні. І суть в тому, щоб навчитися говорити одне з одним, чути одне одного і не давати вмішуватись людям, які так чи інакше хочуть повпливати, так, десь на ваше особисте життя. І я думаю, що буде така змога. Я б хотіла поставити її і, думаю, зможете побачити це в найближчим часом.
Тобто режисура в тебе теж, так, є в планах саме розвиватися в цьому напрямку?
Поки я себе не відчуваю режисером, але є дійсно круті люди, яким я можу довірити це. От, сама поки ні.
Якщо, наприклад, покопатися дуже глибоко в собі, то в кожної людини, наприклад, виникають такі внутрішні питання. От яке б питання ти б поставила сама собі? І, можливо, я його поставлю, а ти відповіш на нього. От що би ти хотіла собі сьогодні, от зараз, в цей період часу запитати? Я думаю, що колись це питання ти будеш переглядати не один раз. Чомусь так відчувається.
От зараз мені прийшло в голову, от чи я щаслива? От. От чи я щаслива? Я себе інколи так і запитую всередині. Зараз я відчуваю, що так. От я можу сказати так. І це залежить насправді в різні моменти від різних факторів, але Отак. Таке питання. Це є мій орієнтир такий.
От і таке крайнє питання в нашій програмі, я його ставлю всім. Що б ти побажала сьогодні Україні, і що б тобі хотілося через себе передати нашій країні?
Ну, звичайно, мені здається, зараз бажання таке одне на всіх. Основне — це миру, перемоги і миру не тільки навколо, а й в серці, внутрішнього такого спокою і віри, завжди віри в краще і що дійсно все буде добре.
Дякую, що ти завітала до нас в програму. От ми так перейшли з ви на ти. Я сподіваюся, що ми побачимо, і не тільки ми побачимо, не тільки Закарпатська область побачить і нову прем'єру п'єси твоєї, і твою пісню. Я бажаю тобі розвиватися в цьому творчому такому твоєму шляху. І щоб завжди були близькі і кохана людина поруч з тобою, і батьки, звичайно, з братом.
Дякую, дякую вам і за приємну розмову. Насправді у вас тут така тепла, хороша атмосфера. І я бажаю процвітання і вам, вашій програмі.
Дякую дуже.